двадцять другого липня молодь Житомирщини взяла участь у майстер-класі з гри в теніс. Головна родзинка – партнери на корті, а саме світові призери Сергій Стаховський та Еліна Світоліна.
Для мене важливо популяризація спорту в Україні. Ось працювати з дітьми, додавати їм мотивацію. Зараз дуже складні умови, тому для мене важливо додавати їм якусь таку мотивацію до їх мрій.
Ми з Еліною це робимо достатньо часто на протязі всієї війни. Я це, в принципі, робив і до війни. А Еліна прийшла з ініціативою під час війни це робити. Ми намагаємося тих дітей, які не змогли виїхати або все ж таки їх батьки вирішили залишитись, підтримати їх саме тим, чим ми можемо, це передати якийсь свій досвід, свої емоції.
Подібні тренінги та майстер-класи спортсмени проводили у декількох містах України, таких як Вінниця, Львів та Київ.
Ми намагаємося достукатись до кожного регіону. Не завжди це, звісно, виходить, тому що певні обставини війни, вони все ж таки не дають чітко спланувати якийсь захід в, скажімо так, в східних регіонах, але ми все одно це плануємо.
Зіграти зі світовими призерами на одному майданчику завітало близько двохсот п'ятдесяти дітей різного віку. Головна мета такого майстер-класу – показати юним тенісистам, що вони можуть досягти висот у своїй дисципліні.
Підняття емоційного духу і запалу тенісистів юних, щоб вони продовжували займатися цим спортом, щоб вони бачили якусь перспективу для себе в майбутньому і просто їм передати і сказати, що не все втрачено, що навіть в умовах таких, як і наша країна знаходиться зараз, вони все одно можуть тренуватися і зможуть досягнути результатів в майбутньому.
Ми будемо грати з ними, потім будемо спілкуватися з ними. Вони розподілені на подгрупи. Ми знаємо більш-менш, який рівень в них. Ось і ось так групи йдуть один за одним, і так от граємо по сорок хвилин кожна група.
Молодь була задоволена можливістю відвідати такий захід. Діти розповідають, навіть зіграти лише декілька хвилин з професіоналами та призерами – це чудовий досвід.
Мені дуже сподобалася гра з Еліною. Вона просто, ну, добре такі уроки дає. Більше за все тренуюся, але прямо на рейтингові турніри ніколи ще не приймав участь.
Я займаюся тенісом вже п'ять років, але з перервами. Корисні тим, що я можу дізнатися щось нове, а цікаве саме тим, що це ну, просто круті емоції.
Організатори вже планують відвідати інші міста країни, аби завдяки майстер-класу надати юним спортсменам запалу та бажання досягти нових висот. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.